День української писемності – це свято вшанування пам'яті визначного діяча Нестора Літописця. З приходом писемної культури саме він відчув необхідність упорядкувати усні знання і перенести їх на папір, аби зберегти історичні факти для прийдешніх поколінь. Так було створено повість минулих літ. У XI столітті саме монастирі були осередком науки. Сам Нестор Літописець із 1703 року був монахом Києво-Печерського монастиря. Закономірно, що все його життя було тісно переплетене з релігією, тому саме в монастирі подвижник писав про історію Київської Русі. Саме тоді чоловіки, які збиралися лишитися в монастирі, проходили тривале випробування та мали виявити старанність у духовному подвизі. Тому ми сміливо говоримо про те, що літописець був людиною дуже смиренною та сумлінною. Згідно з православною традицією, київський літописець є покровителем усіх, хто вчить і навчається, а також істориків, науковців і журналістів. Унікальність особистості Нестора Літописця в тому, у поєднанні аскетизму і глибокої духовності з науковістю. Також із Києво-Печерського патерика нам відома розповідь про відлюдника Микиту, який впав у спокусу, і 13 ченців прийшли до нього в келію, щоб помолитися для вигнання з нього біса. І серед цих 13 ченців був і преподобний Нестор, що свідчить про те, що він мав авторитет духовного наставника серед братії. При всій авторитетності письменника, відомостей про його життя залишилося мало. Преподобний говорить про себе лише тоді, коли треба сказати про історію, як свідок тієї чи іншої події, розповів керівник справами Української православної церкви.